Озвучено українською сайтом oKino UA.
Я люблю тебе, моє сонечко. Ніколи про це не забувай. Рятуйся! Біжи!
1985 рік, день убивства цілої родини.
Лібі!
Лібі єдина залишилась живою.
Лібі, те, що ти нам розкажеш, дуже важливо. Це Бен убив маму і твоїх сестер.
Засуджений брат.
Мені було 8, коли їх убили, і раптом я стала відомою.
I was 8 the night they were killed, and suddenly I was famous.
Через 30 днів по тому розкриється правда.
Привіт.
Tell me about this club.
Розкажи мені про цей клуб.
Це клуб убивства. Там збираються люди, які люблять справжні злочини і загадки. Колишні копи, приватні детективи, страхові слідчі, юристи. Ми розв'язуємо злочини, це наша пристрасть.
If you and your little club want to convince me that Ben's innocent, you're wasting your time.
Якщо ти і твій клуб хочете переконати у тому, що Бен не винен, ви гаєте свій час.
Це витяг з його досьє. Подивися, ти розумна, сама побачиш, що щось тут не так.
Ben Day, he really fucked up my life.
Бен Дей занапастив моє життя. Мені було 11.
I was 11. He started hanging around with me after school.
Він почав чіплятися до мене після школи.
I was looking for Ronald Day.
Я цілий день чекала нагоди втекти.
It's time to tell the truth about the murders.
Час розповісти правду про вбивство.
Вона дізналася Діондра?
Did you ever hear about him with a serious girlfriend?
А у нього були серйозні проблеми?
Треба знайти Діондру Верцнер.
Yeah.
Так.
Holy Libby.
Чорт забирай, Лібі. Я знала, що ти колись мене знайдеш.
I always thought you'd find me someday.
Від автора «Загубленої».
Усе почалося з Бена.
Ні, все на ньому закінчиться.
Where's Deondra?
Де Діондра?
Покинь це, Лібі.
Ти знущаєшся?
Are you gonna keep bullshitting me?
Покинь це, Лібі.
What do we know for sure?
Що ми знаємо напевне? Це те, що він бреше про Діондру.
He's lying about Deondra. Why?
Чому?
Тому що всі брешуть.
Шарліз Терон, Ніколас Холт, Хлої Грейс Морец та Крістіна Гендрікс.
So you think once you know the truth, you'll find peace?
Ти гадаєш, що правда заспокоїть твою душу?
Темні таємниці. Ти мене засмучуєш.
Go fuck yourself.
Пішов ти під три чорти.
Is that funny to you?
Тобі смішно?
Ні, та в цьому є іронія.
What?
Яка?
Ти так само у в'язниці, як і я. З 8 квітня у кіно.